На складі благодійного фонду «Сім'я Христа» працівники та волонтери запаковують подарунки.
В подарунок ми збираємо, це може бути одяг, рукавички, шапка, солодощі, канцелярія і м'яка іграшка.
Почали з середини листопада збирати наші подаруночки. Орієнтовно ми зібрали десь 200-250 подаруночків власними силами. Це дівчата, які нам допомагали, малі бізнеси, різні кафе, дівчата, які з інших міст нам збирали по одному, по два подаруночка.
За словами Катерини Фрайтик, акцію «Подарунок від Янгола» 10 років тому започаткував волонтер Рудольф Балажинець, який наразі є директором фонду «Сім'я Христа».
Протязі 10 років ми забезпечували інтернати, дитячі будинки, будинки престарілих в Закарпатській області. З початку повномасштабного вторгнення ми почали допомагати діткам, закладам, сім'ям на Сході. Наші хлопці були за 15 кілометрів від лінії фронту. Загалом ми були в Харківській області, в Донецькій області, в Сумах. Багато де були наші хлопці і наші подарунки допомагали відчути різдвяне диво всім діткам по Україні.
Катерина розказує, під час акції «Подарунок від Янгола» на цьому складі пакуванням подарунків займаються в середньому 15 людей. Ще п'ятеро відповідають за логістику. Збір подарунків проводять до 15 грудня. Тоді ж підрахують кількість тих, хто долучився до акції.
Ми запостили наш збір в Instagram, Facebook, в наших соціальних мережах. В кого є час, той може зібрати сам подаруночки, в кого часу немає, може задонатити або, наприклад, зробити велику закупку і відправити нам ці подаруночки. Дуже багато добрих людей насправді в нас в Україні, які хочуть допомагати.
Вимушена переселенка Олена Семененко як волонтерка третій рік долучається до акції «Подарунок від Янгола».
Мені подобається ця справа. Дітки були дуже раді, вони чекали на нас, вони вибігали, вони зустрічали нас. Вони чекають нас зараз, знають, що ми приїдемо.
За словами Катерини Фрайтик, минулого року зібрали і подарували 5 тисяч пакунків. Цього року мета – 6 тисяч. Перші подарунки від Янгола цьогоріч поїдуть у місто Виноградів 6 грудня. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.